Виконанні юних артистів.
Урочистості на честь відзначення шістдесят п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні відбулися сьогодні і в Полтавському національному технічному університеті. Виставку зброї та моделей літаків воєнних років відвідав мер Полтави Андрій Матковський.
Зброя, моделі літаків та одяг воїнів Великої Вітчизняної і навіть справжній бронетранспортер були виставлені сьогодні під стінами технічного університету. Все це робота учасників клубу юних десантників «Гвардія», який гостинно приймає у себе виш. Виставка робіт присвячена великій перемозі.
Сегодня мы э, предоставили э, учащимся университета выставку э, военного, военного оружия Второй, Второй мировой войны и современного оружия. Э, Также показали боевую технику современную. Студентам очень нравится. Э, Некоторые вообще не видели оружие. Те, что видели, увидели что-то новое. Вот. Мы показали больш- большое количество образцов оружия.
Також в рамках відзначення ювілею перемоги мер міста відкрив пам'ятник загиблим вчителям та студентам університету, які перебували тут в роки війни. Андрій Матковський зазначив, це надзвичайно важлива подія для всіх полтавців, адже вшановувати пам'ять полеглих у війні, вважає він, наш священний обов'язок.
Сьогодні, через шістдесят п'ять років, нам не можна з вами забувати про своїх дідів, забувати про своїх батьків, про тих людей, про тих дітей, які загинули, до речі, від фашизму, про тих людей, які мріяли, щоб ми з вами мали можливість жити під мирним небом.
Ректор Полтавського національного технічного університету говорить, вуз доклав багато зусиль, щоб гідно відзначити річницю великої перемоги.
Ми сьогодні провели цілу низку заходів, яка присвячена пам'яті тих, хто працював в університеті, хто пішов під час війни воювати, це викладачі і студенти. І сьогодні було в урочистій обстановці відкрито стенд, на якому відображені всі наші працівники, які воювали під час Великої Вітчизняної війни.
Ректор також зазначив, що університет починає широку співпрацю з військовими вузами Києва і Харкова, де студенти проходять військове навчання. Також в університеті планується відкриття власної військової кафедри.